Легенька інтрига, поки ви догадуєтесь, що це за автомобіль за моєю спиною, я вам розкажу, що він прибув з Америки зовсім без пошкоджень, а це рідкість. І я знаю, що люди люблять Q5, ось, будь ласка, наші найкращі клієнти проходять і всі люблять Q5, вони розбираються у нас як пиріжки. Ми для вас підготували очередну партію гарних автомобілів, які ви можете придбати не за дорого. І такий преміальний кросовер вже є у нас на майданчику, і всього за 13 300 можна придбати Audi Q5. Не треба багато балакати, щоб описати цей автомобіль. Я вже сказав, що він преміальний, але я скажу точно, що в цьому автомобілі є все, чого нема в звичайному кросовері. Ну, по-перше, це у нас Quattro, а це надійна система повного приводу, Торсен, все як положено. Підігріви, клімат і багато чого. А саме класне, що це чудова шумоізоляція. Ви не будете відчувати нерівності на дорогах, ви будете відчувати безпеку, коли везете своїх маленьких дітей, бо є система Isofix для дитячих крісел. У нас є така прекрасна панорама, є люк, ви зможете відчувати, насолоджуватися красою природи, хоч в темряві, хоч в дощ, хоч в сонце, тому що скляна криша – це круто. Електропривід кришки багажника, парктроніки, можна перераховувати багато чого, але за 13 300 тут є все і навіть більше, чого нема в твоєму автомобілі.